Ау! Ти чуєш? Що ти зараз твоє волосся вирву? Ау! Ти издеваешься?
Напевно, ви думали, що тільки ваші діти не можуть жити в злагоді. Не переживайте, ви точно не самі. Розумійте, що сварки між дітьми – це нормально. Та яку ж обрати стратегію вирішення таких конфліктів? Зараз я хочу відповісти а, на деякі ваші питання, які ви мені писали протягом тижня. І так, підкажіть, будь ласка, як уникнути дитячих сварок? Раджу не боятися сварок між дітьми. Бо розумійте, що це процес формулювання їхніх стосунків з рівними собі. Сварки вони точно будуть, переживати треба тільки тоді, коли їх не буде. Якщо дитину, людину виховувати у таких, знаєте, тепличних умовах, то вона виросте з перфекціонізмом. Вам треба зрозуміти одне. У світі, де немає нічого, нікого ідеального, дітям, яких виховують у тепличних умовах, їм буде дуже складно будувати потім в дорослому житті стосунки з іншими, адже вони матимуть занадто високі такі вимоги до людей. І щоб зменшити кількість сварок та таку моральну шкоду від них, то я пропоную дотримуватись таких деяких простих правил. Перше. Запитуйте в дітей, що вони зараз під час цієї сварки відчувають. Обов'язково не забуваємо демонструвати підтримку кожному, не обираючи сторону однієї або іншої дитини. Далі, як я вже говорила неодноразово, що наші діти, як би ми їх не виховували, це відображення нас з вами. Підтримуйте дружню атмосферу зі своїм партнером, не сваріться при дітях та поважайте одне одного. Діти, вони, розумієте, вони копіюють моделі поведінки батьків. Тож показуйте їм на своєму прикладі, що краще не сваритися і що все в цьому житті можна вирішити просто таким мирним шляхом. Далі, третє. Будьте справедливими, не кричіть одразу. Я розумію, що інколи це дуже важко, хочеться накричати на своїх дітей, я сама таке, але е, ну, давайте зразу не кричати і головне не карайте, а просто спокійно пояснювати. Також не діліть дітей на старших та молодших. В мене така ситуація. Не варто сварити старших, а молодшим пробачати, обґрунтовуючи це таким, що вони ж старші, а має розуміти, а це маленька дитина, вона ще нічого не розуміє. А, ну, тобто ви розумієте, що старша дитина, вона не повинна нести відповідальність за всі вчинки молодших. Просто таким чином батьки вкладають в голову дітям думку, що треба піклуватися про інших, тільки не про себе. Стосунки братів та сестер – це про рівність. Будь ласка, запам'ятайте це.
П'яте. Поважайте дитину та її вибір, хоч вона й маленька, але має свої вподобання, і рідні мусять це зрозуміти. І останній такий пункт – приділяйте час дітям. Робіть татові дні, мамини дні з кожною дитиною окремо, щоб вона відчувала особливий контакт з кожним із батьків. Йдемо далі. Наступне ваше питання. Мої діти сваряться. Чи треба розбиратися, хто винен, чи потрібно покарати одразу всіх без з'ясування деталей суперечки? Більшість сварок, які відбуваються між дітьми, вони взагалі не потребують вашого втручання. Діти вони мають самі вчитися вирішувати свої конфлікти. Але, звичайно, ви дивитесь, до якої межі це доходить. Якщо конфлікт набирає обертів, починаються якісь такі словесні та фізичні кривдження, то потрібно, звичайно, відреагувати, зупинити, але в жодному разі не карати. З'ясуйте причини поведінки кожного та поясніть, що така ситуація вона неприпустима. Якщо ж ви каратимете дітей без з'ясування деталей та причин, то вони відчуватимуть, що їхні переживання для вас взагалі не важливі. В таких ситуаціях важливо почути обох та показати, що ви розумієте переживання кожного. Ну, наприклад, спробуйте віддзеркалити почуття дитини і скажіть: я бачу, що ти засмучена або засмучений. Мені також дуже сумно через ваші сварки з братом або сестрею. Не погрожуйте дітям за сварки, адже це маніпуляція. І не судіть, хто правий, а хто винен. Іноді дітям достатньо просто такого, знаєте, вашого батьківського співчуття. Далі, наступне ваше питання. Я дуже багато працюю та рідко коли маю вільний час. Як довго треба гратися з дітьми, підкажіть мені, будь ласка. Я вам ось що скажу. Важлива не тривалість вашого спілкування, а якість спілкування з дитиною. Дитина зрадіє навіть невеликому прояву уваги до неї. Вона відчує, що контакт, контакт із батьками і про неї не забувають. Питань у вас дуже багато на мене. А, на усі я відповім обов'язково в наступних відео. А, тож, якщо у вас є ще питання, задавайте їх під цим відео в коментарях, і ми обов'язково разом з вами розберемо їх наступного разу. На усі питання я відповім. Не переживайте, що сьогодні я не відповіла на деякі з них. Просто вже мої діти кричать, сваряться, треба щось зробити, щоб зупинити їхню сварку. Дякую вам за увагу!